Діти приїхали у дуже складному стані, тому що останній місяць перед тим, як ми сюди приїхали, майже щоночі були обстріли, емоційна напруга зростала з кожним днем. І коли з'явилася нагода, ми скористалися можливістю вивезти дітей. Діти приїхали сюди, звісно, у подавленому стані, дуже дратівливі. Перші дні ми спостерігали те, що вони між собою почали дуже сваритися, з'явилася якась агресія.
Злість – це саме та реакція, яку відчуває більшість із нас, тому що вони втратили щось цінне або в них просто його забрали нагло. Але чи це нормалізована злість? Коли вона не нормалізована, вона виходить в тіло, вона виходить в сльози, вона виходить в пам'ять, і вона виходить в додаткове напруження і агресію. Працюють психологи, спеціалісти, які допомагають зрозуміти, на що саме реакції.
Слава Богу, що нам надали можливість займатися з психологами в університеті. Пройшов тиждень, і ми бачимо зміни, ми бачимо, що діти на заняттях з психологом виводять із себе якісь емоційні напруження, емоційні страхи, панічні якісь відчуття.
И если ребенок начинает возвращаться в ту жизнь, хотя бы приблизительно, которая у него была, то он сможет справиться и с той травмой, которую пережил в недавнем времени.